Всім привіт! З вами знову головний інженер Славко. І сьогодні у нас знову рубрика Огляд корпусів. І сьогоднішній наш гість — новинка від Vinga, корпус Cello, може Cello. Хто знає, як вони його правильно називають. І на момент запису відео, а саме шосте березня дві тисячі двадцять четвертого року, його вартість становить тисячу п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Що, в принципі, дуже хороша ціна, і ви далі побачите, е, чому. Ну, принаймні, мою точку зору. Я думаю, зрозумієте. Е, поставляється він в такій звичайній картонній коробці з двойного гофрованого картону, е, пінопласт та поліетиленовий м'який пакетик, не шумний. Так, і ось наш гість. Midi Tower корпус, мікро ей ті екс формат у нього. Вірніше, підтримує е, материнки мікро, мікро ей ті екс формату. Ось, але він доволі таки цікавий. Е, що відразу мене здивувало, це його вага, тому що він у, у базі важить шість кілограм. І це навіть важче, ніж деякі ей ті екс корпуси. Ось, тобто це нам натякає на те, що тут або дуже багато металу використано, або цей метал ще доволі таки, ну, товстенький, тобто має бути нормальний корпус по, по якості металу. Так, почнемо. Почнемо ми з розмірів. Значить, ширина нашого корпусу двісті двадцять шість міліметрів. Висота від столу чотириста п'ятдесят. Так, і довжина з врахуванням цього виступу два сантиметри. Так, чотириста двадцять три міліметри в мене вийшло нарахувати. Так, ну що ж, дивимось далі. Зліва у нас стандартне гартоване скло в плівках з написом. Спереду ми бачимо ось таку прикольну металеву меш-сітку на весь периметр, на всю площу передньої панелі. Права панель у нас суцільна металева. Задня частина. Ми бачимо відсутність гвинтів для кріплення е, боковин, що цікаво. Е, прикольну таку перфорацію задньої панелі. І мені дизайн такий подобається, цікавий такий. Е, посадкове місце під сто двадцять міліметровий вентилятор, п'ять отворів для пі сі ай Express Плат розширення. Три багаторазові мають заглушки, дві одноразові. І маємо такий ось гвинтик із загальною пластинкою для фіксації, приховування, кріплення. Бачимо посадкове місце під блок живлення і також багато, ну як багато, вісім петель для стяжок кабелів. М-м, можливо, це наслідок використання цього дизайну в якихось інших шасі. Тут, можливо, є в якихось інших корпусах, тут може бути, наприклад, роз'єм для підключення живлення, а блок десь там кріпиться. Ну, це вже таке. А, так, далі. Верхня частина у нас сітка на магнітах на всю ширину корпусу. Два ю ес бі три нуль, джеки два три п'ять, кнопка живлення, кнопка Reset дуже схожа на роз'єм Type-C і, на жаль, не використаний отвір для Type-C. Хоча, якщо знайти кабель і виламати тут заглушечку, то можна встановити і кабель Type-C. Так, і на нижній частині нас зустрічає така ж сітка на магнітах, як зверху. До речі, немає ніяких фіксаторів, тобто теоретично, якщо корпус там потягати по вашому килиму, або просто може відпасти ця сітка, тому таке собі рішення. Бачимо кошик і посадкові місця, вірніш направляючі, по яких він рухається, тобто змінює свою позицію, пластикові ніжки і з піною. Так, і тепер перейдемо до більш детального огляду. Як я вже сказав раніше, у нас е, боковини тримаються не на гвинтах, тобто вони відстібуються, маючи ось такі м, виступи, пиптики, я їх називаю. Е, знизу бачимо направляюча, за допомогою якої вона стає, тримається знизу за шасі, і зверху ті пиптики фіксуються в оцих ось пластикових фіксаторах. Метал доволі таки товстенький. Виштамповка тут, ну, оці загини все стандартне, але метал товстенький. Це відчувається. Так, і права боковина, ліва боковина скляна. Майже така сама скло, дві пінки, е, нижня е, ця направляюча і зверху рамка з такими ж пиптиками. Скло міліметра чотири, напевне, мені ліньки міряти, але товсте. Так, Далі, що ми бачимо за правою панелью? Ми бачимо дно для материнської плати, його ми обсудимо трошки пізніше. А зараз ю ес бі три нуль колодка, звук і кнопка живлення та індикатори, які зібрані вже, вже зібрані у колодку, також що дуже зручно. Так, вони багаторазовими такими провідниками тут прикручені. Бачимо кошик під два накопичувачі, три п'ятих або три п'ять та два п'ять. Та й все, і купу, купу отворів, і бачимо купу цих петель для стяжок. Значить, в початковій конфігурації при такому положенні кошика для жорстких дисків, ага, ми маємо вісімнадцять сантиметрів, сто вісімдесят міліметрів для блоку живлення та його кабелів. І спереду у нас відстань приблизно сімдесят вісімдесят міліметрів від передньої частини шасі до нашого кошика для дисків. Якщо ж ми наш кошик відсунемо максимально вперед, десь ось так хоча б, щоб не випав, так, ми тоді отримаємо двадцять один з половиною майже сантиметр, тобто двісті п'ятнадцять міліметрів для блоку живлення кабелів, і приблизно сорок три сорок чотири від передньої панелі до нашого кошику. Далі, давайте глянемо на передню панель. Значить, я подивився, і знімається вона дуже таки цікаво. У нас тут є два гвинти. Так. І ми їх, які тримають цю панель. Саморізи, до речі, не звичайні, а саме саморізи. Тобто там має бути якась пластикова штука. Так, і є зручний такий, щоб цю панельку підхопити. Ми її трошки відтягуємо. Е, а, а, все, я зрозумів. А, то гвинти були зайві. Вони тримають на, тут на куточках, просто тримають цю панель, тому їх можна не відкручувати. М, панель відстібається точно так само, як боковини. Я чогось не догледів. Верніш, точніше розраховував не на таку конструкцію. Так, значить, бачимо металева панель з сіткою, сітка суцільна і ці пиптики. Так, в принципі, це можна відразу сховати.
І за цією панелі ми бачимо пластикову нашу із портами вводу-виводу. І бачимо три посадкові місця лише під сто двадцять міліметрові вентилятори, фіксовані позиції. Ось. Е, теоретично сюди ні. Система рідинного охолодження триста шістдесят сюди не стане, бо не вистачає місця ні тут, ні тут. Тобто лише вентилятори. Навіть двісті сорок сюди не залізе. Ось, бо тут заважають кабелі, а внизу також немає місця. А, так. Ну і ще давайте розглянемо відразу верхню панель. Значить, вона має перфорацію на всю ширину корпусу. І ми бачимо посадкові місця максимально зсунуті до лівого краю шасі. Для сто двадцять міліметрових вентиляторів двох штук і для двох сто сорок міліметрових вентиляторчиків. І сюди ж без проблем також можна буде е, засунути систему рідинного охолодження на двісті сорок міліметрів та двісті вісімдесят. Благо тут видно, що відстань від е, піддону материнської плати до цього, доволі, до радіатора доволі таки непогана. І плюс бачимо тут непогану таку відстань. Тепер основна особливість цього корпусу. Ми переходимо до огляду шасі всередині. І основна особливість цього корпусу полягає в тому, що це корпус розрахований на таку штуку, такі материнські плати. Asus їх називає front to back. Це материнські плати із е, реверсивними конекторами. Тобто у них конектори живлення процесору виведені назад, вентилятори виведені назад, двадцять чотири піни, SATA, ю ес бі, звук, колодки. Тобто оці отвори, вони розраховані на ці всі стандартні конектори, які дивляться на нас. Зараз спробую. О! Наприклад, маємо ось таку материнську плату micro A T X формату. Живлення процесору назад, кабелі для підключення, підсвічування, вентиляторів, всі ззаду виходять. двадцять чотири піни теж ззаду. SATA три нуль також, SATA, верніше, порти ззаду, ю ес бі три нуль ззаду, колодки там для всяких звуків, ю ес бі, підсвічувань, Т П М і все таке теж виходять назад. Тобто у нас тут залишається лише е, слоти для оперативки, слоти для ем два дисків та відеокарт, там, чи пі сі ай пристрої, пі сі ай, пі сі ай Express пристрої, і радіатори, там, ну, сокет процесорний, відповідно, і радіатори, які охолоджують живлення процесору. Ну, відповідно, там чіпсет. От, е- прикольний такий концепт. Мені дуже подобається і можна зробити доволі таки Непогані, дуже гарні збірки, в яких не видно кабелів. На жаль, в Україні я ще не бачив, не зустрічав е, таких материнських плат. Але навіть якщо вони є, то я ще з ними не працював. Тож, е, бачимо посадкові місця під micro A T X материнку. Ось купа отворів. Бачимо купу цих стяжечок. Е, також отвори, якщо у вас звичайна материнська плата, то є отвори також для звичайного безпроблемного прокладування кабелів. Наприклад, процесорне живлення, вентилятори, двадцять чотири піна, SATA, U S B три нуль. І знизу тут звук, U S B, фронт-панель. І також є отвір для зручного виведення живлення відеокарти. І ще одне забув сказати. Ми не поміряли відстань від е, піддону материнської плати до кришки. В базі тут маємо тридцять, до краю шасі маємо тридцять два міліметри. Але якщо врахувати ще кришку, там плюс два-три міліметри, тобто до тридцяти п'яти міліметрів для прокладування кабелів у вас є. І це зроблено з розрахунком на те, що у вас сюди виходять конектори, і вам туди треба вставити ваші двадцять чотири пін, вісім пін там, чи шістнадцять, два по вісім. Ось, і вони також мають висоту, тобто е, трошки виглядають конектори, ви вставляєте сюди сі, і щоб нормально загнути кабелі провести, маємо таку широку е, велику відстань від піддону до, задні, до, до правої кришки. Так, е, що ми ще тут всередині цікавого бачимо? В принципі, більш нічого такого. Ось, е, метал, навіть враховуючи те, що тут купа е, отворів, е, доволі таки непогано тримається, навіть краще, ніж у деяких корпусів, у яких немає цих отворів зайвих. Ось. Так, по задній частині я вже все сказав, мені дуже подобається ось цей дизайн. Ось загалом, що можу сказати щодо цього корпусу. Корпус дуже цікавий і на даний момент, здається, це найдешевший корпус, який підтримує оцю штуку конектори назад. Ну, front-to-back материнські плати. Хай хоч лише ті, micro A T X, але все ж. Ось, е, доволі таки непоганий. Функціонал, звісно, має якісь обмеження, але, як на мене, враховуючи вартість його тисячу п'ятсот гривень, Це дуже крута штука. От. І я дуже надіюся, що всі виробники з часом перейдуть або хоча б розширять свій асортимент е, материнськими платами, відеокартами із концептом front-to-back. Ось, бо виглядає це дійсно дуже гарно. У вас немає цих кабелів, перегинів, тут нічого ніде не висить, не стерчить. Просто материнська плата, система охолодження і відеокарта. І все. І це реально дуже круто. Ось, е, ну, здається, по корпусу все розказав. Ось. Якщо щось забув, чи ви не знайшли, не почули якоїсь інформації, то, будь ласка, запитуйте, пишіть в коментарях, буду радий відповісти. Також можете підписуватись, поставити лайки, поширювати відео, якщо цікаво. Ось. Е- також, за як вже зазвичай, попрошу підтримати збори, якщо у вас є можливість підтримати збори, посилання, яке я залишу в описі до цього відео. Буду вам дуже вдячний, наша країна буде вам дуже вдячна. Е, ось. Ну і таке. Загалом на даний момент це все. Дякую за увагу і до наступних оглядів. До побачення.